Не знаю, дуже. Що ви тут робите? Я не розумію. Яке ви право маєте тут знімати?
Ще що?
Нічого.
Більш нічого?
Заважаєте мені працювати.
Точно.
Точно.
А лікувати ви не заважаєте людей?
Ні, не заважаю.
Не заважаєте? Завтра, щоб мене син був на ногах бігав. Так як запевняли. Переросте і влікуємо.
Я такого не запевняв.
Запевняли ваші люди.
Я такого не запевняв.
Уже в Ізраїлі одна. В Єршалаїмі наверняка.
Не знаю.
Знаєте добре. Тримали до останнього, а потім перевели до Корнійчука.
Ви мені заважаєте працювати.
А ви заважаєте людей лічити.
Ні, я не заважаю.
Заважаєте. Завтра, щоб мене син не заважаю, завтра, щоб бігав.
Я не заважаю.
Бігав, пригав і хвороб не мав.
І ви не встраюєте мені скандал.
А я не устраю скандал. Якщо ви не справляєтеся з роботою, пишіть заяву і валіть звідси.
І ви напишете заяву собі, і ви
Заяву і валіть звідси.
валити будете ви валити, я так подозріваю.
По добру, по здорову. А валити я звідси буду, тут робити нічого. З демагогами тут не говорять.
Ну, і ви не будете розказувати, хто кому що має писати. Я вам розкажу, що ви маєте робити, якщо ви хочете.
Ви дуже хороший сказочник.
Скажете, що ви мене.
Розказувати. Іди, слухай, іди працюй, займайся роботою.
Я йду, я йду на ви.
І завтра, щоб мені, ви заслужи спочатку, ви. А не розказувати, твої люди розказують, що ви лічать паралічі. Кременецька, будь здоров! Пиши заяву і вали звідси.
От напишіть заяву, і валити.